Я отримую від батьків зарплату студентки в розмірі 3000 доларів на місяць, але все одно продовжую працювати на звичайній роботі. Розповідаю, скільки я заробляю і з чого саме. Я веду свій блог вже понад рік, і мій основний дохід – це рекламні інтеграції з брендами та зйомки UGC контенту. Хтось вважає, що це несерйозно, але за одне відео в TikTok я зазвичай отримую від 100 доларів, в Instagram трішки менше. Порахувавши кількість реклам на моїй сторінці, ви вже зможете приблизно оцінити дохід. Але розкриваю точну суму. В минулому місяці я заробила 90 тисяч гривень. Знімала та монтувала я, звісно, кожного дня. Але згодна, що це набагато легше, ніж батрачить на заводі за 15 тисяч. Якби не мій блог, я б точно спробувала себе в IT, а саме в напрямку AI, бо там також можна отримувати від 200 доларів за 10 секундне відео. У школі GoIT ви якраз можете переглянути безкоштовний вебінар AI Content Maker, де ознайомитися з реальними кейсами та інформацією, як за допомогою AI генерувати відео, зображення, озвучку і навіть AI аватарів. Це те навчання, після якого ви дійсно зможете заробляти гроші.
Посилання закріпила в шапці профілю.
А після реєстрації на вас чекає одразу корисний подарунок: 100 безкоштовних промптів для чата GPT.